Областях України російська мова визнається на рівні державної.
Ви лобіюєте чужі інтереси, ви захищаєте чужого артиста, ви не любите свого, ви не дивитесь своє, ви ніхріна не розумієтесь на своєму, ви нічого не читаєте свого, ви живете, блін, в якійсь своїй окупації моральній, в якійсь своїй такій зневірі.
В тих регіонах, там, де українська мова вона взагалі вилучена з вжитку. Це є основний найбільший такий важіль, таке зауваження до цього законопроекту. Тобто, на вашу думку,
Я так довго це терпіла і хотіла вам це сказати, що я вас просто ігнорую, ви для мене як в моргу.
підняття прав, розширення прав мови, давайте просто визначення. Розширення прав
І хотілося б, щоб ви відчули всю цю зневагу не тільки таких, як я, тому що я вам кажу зараз, я дуже багато гастролюю, я дуже багато ще поки що український театр животіє, і я думаю, наступний наступ буде і на нього. Я знаю настрої людей в селах, в районах. Бережіться, я хочу вам сказати, тому що Господь є на світі, і ви всі теж смертні люди, і є кармічний борг, який падатиме на ваших дітей, подумати хоча б про це. Ви руйнуєте країну і її культуру, ви не знаєте історії цього народу. І хочу вас перед тим, як ви зараз поставите свої, блядь, підписи, ви подумали про те. Я перепрошую, вирвалося. Я хочу, щоб ви подумали перед тим, що для угорців, які живуть в Україні, угорський продукт виробляє Угорщина. Для росіян російський продукт виробляє Росія. Для всіх, які тут проживають, є країна аеродром, як я називаю, де завжди буде для них робити їх продукт. А для українців хто в цьому світі буде виробляти продукт? Назвіть мені країну, хто? Країна має свій етнос. Не робіть нас Швейцарію, Канаду, там інша абсолютно ситуація. Ці країни без етносу, вони сформовані історично. А Україна має етнос і мову, тому руки геть від мови.